Хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу. Ви знаєте, безмірна Божа благодать і любов, яка є над нами і на нашому краї. Скільки гора, скільки бід, скільки сльоз. А ми спокійно сидимо і слава Богу, і спимо спокійно, і стаємо спокійно. Слава нашим брати і сестри! Ми повинні завжди дякувати Богу, що Бог охраняє. Ви знаєте, а чого? Бо архангел стоїть над нашими областями з палящим мечом. І він не дає, щоб ми горували. Яка повинна бути слава нашому Господу? Друзі дорогі, я читаю 102. Псалом, де написано так. «Благослови душа моя Господа, і вся нутрість моя, свято ім'я Його. Будемо по тяжку розбирати. «Благослови душа моя Господа. Ви знаєте, не нутрість наша, не, не наше уста, не наше тіло, а душа наша, «Благослови Господа, і вся нутрість, святоє ім'я Його. Брати і сестри, в нас є душа яку ми повинен її кормити, підтати її Божу благодатью. Якщо, брат, сестри, ми її не кормимо на благодаті і Духом Святим, душа наша голодає, душа наша мучиться, як один сон був для одної душі, якась маленька. Така дівчинка худая, знімокшена, падає, не може встати, худ... дуже худая. Чого ти така худа? Питає її, будь-то будь мати. А це каже душа твоя, ти мене не питаєш благодатью. Я і змучилася, брати, і сестри. Коли мене написано молимся духом іншими мовами, то ми. Збудовуємо себе. Просійське сказати назидаємо себе духом, коли молимося. А коли ми не молимося, нема збудування, друзі є. Душа голодає ужасно, друзі є. Це, як апостол Павел пише, коли наша моя ця хижина вона розрушиться, то ми маємо новий дом, воно нарукотворений. Нашого Господа Ісуса Христа. время, і це тіло наше розрушиться, Його винесуть у друге місце, а душа наша вона хоче мати Боже благословіння, від благодаті Духа Зата. Да відкаже, воно місце чому униває душа моя. Що ти смущаєшся, я буду погати на Господа Бога моєго і буду славити Його. Спасителя моєго і Бога моєго, душа буває, скорбить. І він обращається не до себе, а до душі, чого ти скорбиш, душа моя. Ісус Христос сказав, моя душа скорбить смертельно, брати і сестри, аби ми внімали вообще для, для своєї душі, чим ми її питаємо, а? чим ми її кормимо нашу душу, друзі дорогі. Чим? Те, що ми можемо славити Бога, це то, то написано в Священному Писання. Здумався місце дуже добре. Хвістолкінцям. Сам же Бог міра, да освятить вас во всій поноті, ваш дух, душа і тіло, во всій целості. Сухреніть без порока, Пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Фесолотінцям, перше післання, 23 свішок. Брати, сестри, тут така полота написана, щоб можна говорити два часа, п'ять часов до вечора за цей свішок. Сам Бог міря, досвятить вас в усій полноті. На нас повинен бути Божа полнота, друзі другі. Не що небудь, а полнота Божая. Яка полнота? Освящений дух може бути в нашому серці. Довіжна бути освячена душа в нашому серці. І тіло бути освячене по всій цілості і полноті Божої. Брати сестри, хто так буде заботитися за кого? Ми самі за себе заботитися, щоб цей процес в нас, він Постійно проходив для осіщення, брати і сестри. А буває так, де написувалося написання, благосить душа моя, Господь, і вся внутрішність». Як важливо, щоб душа наша завжди благословляла Бога. Ви знаєте, я спомню, коли мене готували до суду і последній протокол вже робили, і я стояв перед ними. А вони мене питали, питали, звідки твоя жінка, О, хто її родичі, які, все. О, і Сім'я, яка її твоя. І знаєте, я чую, наповняє мене Дух Святий. Наповняє так, що я кай це не можу видержати. Каже, це будуть ребра тріщати зараз, Так, наповняє Дух Святий, прямо як мене щось роздуває. І вийшло слово не від плоті моєї, а від душі. Алілуя! Ви знаєте, вони так злякалися цього слова. Алілуя! Почервоніли всі і вигнали мене, як кажуть, стреском з кабінета. Брати і сестри, як мало, ми, слава Богу, цим словом Алілуя! Як мало величаємо, на небі ангели день-ніч говорять, свят Господь, Алілуя! Господь, слава тобі! А ми мало, слава Богу. Уста наші бувають замкнуті, мовчати. Чим ти питаєш душу сестра, сестру, брата? Ким питаєш душу свою? свою? Друзі, другі, ми читаємо далі. душа моя Господа і не забувай всіх благодіяння Його. Брати сестри, скільки Бог робить нам всякі благодіяння. А? Оцей даже день ми сидимо цю недільний, да? і це теж благодіяння Господнє. У нас є, що вдома їсти, є на що одітися, є що і пити. Люди води не мають, технічну воду п'ють, яка вже перейшла через труби через все і п'ють воду. А в нас яка вода, а? які благодіяння, брат, в нас є? Ми мало, слави Бога. время, брати сестри, ми будемо оплакувати свої. Дні, місяця і роки, як я мало славила Бога. Часно дивлюся, сестра і брат, не моляться, брати, сестри, треба і за тіло молитися, щоб Бог благословив, і за дух молитися свій треба молитися, і за душу треба молитися. Це кропотливий труд, друзі дорогії, кропотливий труд, щоб знайти Бога в цій селості і полоті Божій. Кропотливий труд, а не те, що я там побуна на, на собранні, може помурликав чи поспівав, чи що, і помолився як-небудь, і все. Брати і сестри, ми голодаємо. Душа наша ніща, вона падає безсильна, вона не може устояти, де навіть душа наша. Друзі, прийде. І Бог забере у нас тіло, а душа наша вона повинна обновитися в нове тіло блістаюче тіло, одежі святиї, і вона поїде в небо. Алілуя сам нашому Господу. Ми читаємо далі. Он прощає все беззаконні Твої, селяють все недві Твої. Чуєте, наш Господь, Он прощає все беззаконня Твої. Такі наш Господь, Він всі беззаконня прощає, всі недві твої, твої прощає. Яка ти не була, який ти не був. Повністю твоє тіло було облите всякою грязю, нечистотою всього світа. Він обмиває нас, Він нас очищає, Він нас прощає. І навіть написано, всі недуги наші, а недуги багато є, брат, сестри. Багато є. Тим ми буваємо, потирали віру, душа наша вона скорбить смертельно, потирали віру. І за недухи, навіть, не маємо віри, навіть, як і молитися. Нема. Ми скоріше йдемо в аптеки і сам набираємо, що тільки. Друзі, а Він прощає всі твої недуги. Звертайся до Його. Молися до Його серця, брате. Щиро молися. Положи руку свою на твій недух і скажи, Господі, отут моє серце хворе. Отут моє тіло хворе. Отут я нуждаюся в оздоровленні твоєму. Господи, ранами твоїми, крові сяде, очищаюся і зціляюся. Слава Тобі, Ісус! Коли ми будемо славити Господа, твердо уповай Господа, то побачите, буде оздоровлення і буде благословення. І збавляє од моїх лежить твою, мічаю твою мілицями і щедротами. Скільки було в нашій житті опасностей? Скажи, будь ласка. Скільки було тривог різних. скільки Бог ізбавляв нас від могили жизнь нашу, от від, від, від смертельно і, і так далі. Він ізбавив нас, і ми сьогодні можемо славити нашого Господа, любимо нашого Господа, просто славляємо нашого Господа. Він ізбавляє від могили життя Твою, вінчає і миллизами Він чає, Корнує нас, миллисами і щедротами. Який наш Господь? а? Який чудовий наш Господь, Він коронує тебе мілицями і щедротами. Слава Господу! Ти не бачиш цієї корони над собою, а він тебе вічає, він тебе благословляє, Він тебе втішає, Він за тебе заботиться. А душа твоя може униває. Душа твоя може скорбити, як Давід каже, що ти скорбиш душами, що внуваєш? Поно що гріх він зробив, Не душа. Мучилася його в його серці. Гріх високоні зробив. Але ж він бореться проти цього. не, не, не дає загинути душі. Душа, я буду плати на Господа, Бога мого, Спасителя моєго, я буду плати. я буду мати єднання, я буду мати зимовчення, душа, я буду, я утішаю тебе, брати сестри. В нашому тілі є душа. Яка хоче, щоб ти її не годувала. Боже благодать, Божі милості, Божою про сестри. Ми читаємо далі в священне написання. Насичає благами і желання Твоє. Що ти побажаєш, дає. Побажала ти хорошу мати хату є. Все, що ми маємо матеріальне, Бог благословляє. Насичає желання наше. Що ми пожелали Бог дає. Бог благословляє. Слава нашому Господу, брати і сестри! Щоб Бог дивився, що тобі потрібно, що тобі дати, що тобі треба послати, насищає желання Твоє, Брат і сестри, похищай Господь. І написано, що обновляє подобною юність Твоя. Бачите? Якщо ми в Бозі пиваємо, то Бог обновляє нас. Бог благосталяє нас, Бог втішає нас, брати сестри. Тим може бути 40 років, ти гляне в зеркало. Я ще молода, я ще молодий. Бог обновляє за те, що ти славиш Бога, за те, що ти, Боже, побуваєш, друзі, дорогі. І ми далі читаємо писання, Господь творє, творить правду і суд всім обіженим. Бачите? Він бачить, хто обіжений. Хто в горі, хто в біді, хто в ніщеті, він правду і суд. Такий наш Господь, слава нашому Господу. Такий наш Господь, брате зе, нам не треба легковажити своєю душою, своїм життям не треба. Брати, зяти, наша життя збігає, як написано в Капітані, я їй времени покаявся, але вона не покаялася. Ложу її на одрі болезні. Бог дав тобі сестру, брате, вм'я, а ти його не бачиш. А ти її не знаєш, воно зважається те час, і воно щезло. І Бог каже, ложу її на одре болезні. Брат, сестри, чисте, і ми і хворіємо, буває. Тут ж, зовсім наче недух. Тут же недух такий, що вже Бог зайнявся тобою. Бог хоче спасати душу свою, свою а вже не тіло. І вже недух, недух, і ти вже не можеш його ізбавитися. Які б ти таблетки не купувала, уколи не приймала, які б врачі тебе не лікували, все оцього недога тебе ніхто не збавить. Цим недугом зайнявся Господь. Брати, сестри, нам треба це усвідомити, нам треба це зрозуміти, яка наша дорога. Куди ми йдемо? Який наш Господь? Що требує тебе, Господь? Йому велика слава. Хвала йому. Встанемо, будемо молитися, щоб Бог благословив.